В першому фільмі ми познайомилися з сучасним використанням ресурсів малих річок, яке й привело до початку лавиноподібної деградації їхніх екосистем. Нагадаємо основні групи проблем річок України. Пряме забруднення, скидання безпосередньо в річки або в прибережні смуги неочищених і недоочищених стічних вод, побутового і технічного сміття, органічних рештків. Інженерні перебудови русел та заплав, створення гребель, ставків, осушувальних систем, спрямлення та поглиблення русел, вилучення з них алювіальних відкладів. Руйнування природних ландшафтів та біоценозів річкових долин і ріст обсягу поверхневих шкідливих змивів у річки. Вторинне власне забруднення річки. Воно відбувається за рахунок продукування надлишку біомаси, яка не піддається повному розкладу чи споживанню. Всі ці біди підсилюють вплив одна одної, тобто має місце явище потенціювання або синергія негативних для річки факторів. Лісовирубки, розорана поверхня водозбору призводять до зростання поверхневого і зменшення підземного живлення річки. Розорані схили річкової долини, а особливо заплави, не зупиняють поверхневий стік. Збільшується надходження у річку найлегших, найпоживніших фракцій ґрунту. Стоки з комунальних очисних споруд також завжди несуть надлишок поживних речовин. Поживні елементи посилюють ріст водоростей і вищих водяних рослин. Стоки з промислових підприємств часто містять у собі іони важких металів, отруйні органічні та неорганічні речовини. До них додаються змиті з полів отрутохімікати, все це пригнічує або вбиває водяні мікроорганізми та дрібних безхребетних тварин, які є основою процесів самоочищення річки. Таким чином, надлишок рослинної маси не встигає розкластися до найпростіших речовин і опадає на дно річки. Утворюється мул. Процес замулення ще більше підсилюється надходженням змитого поверхневим стоком ґрунту. Меліоративні роботи також вносять свою частку, понижуючи рівень ґрунтових вод. Тепер слабший річковий потік не може винести мул у нижчі ділянки річки. Замулене русло ще інтенсивніше заповнюється водяною рослинністю, зменшується проточність, річковий стік частково переходить у стік підземний. Мала річка деградує, заростає, зникає.
Певна річ, ліквідація окремих проблем не гарантує загального покращення екологічного стану річок. Зупинити процеси їх деградації можна лише впровадженням комплексу заходів, спрямованих з одного боку на зниження антропогенного пресу на річкові та заплавні екосистеми, а з іншого – на відтворення природних властивостей зруйнованих русел та заплав, забезпечити достатній рівень роботи соціально орієнтованої економіки і зберегти екологічну рівновагу. Для досягнення цього необхідна комплексна програма охорони і оздоровлення малих річок України. Загалом за реалізацію державної політики в галузі використання і охорони вод та відтворення водних ресурсів відповідає Кабінет міністрів України. Міністерство охорони навколишнього природного середовища є виконавчим органом. Якщо коротко окреслити його функції, то це комплексне управління, координація та контроль за використанням вод. Безпосереднім керівництвом та розвитком водогосподарських систем займається Держводгосп. Світовий досвід свідчить, якщо виділяти на охорону природного середовища менше трьох відсотків валового національного продукту В Н П, то коштів вистачить лише на утримання персоналу і на здійснення термінових заходів. При витратах п'ять відсотків В Н П можна стабілізувати екологічну ситуацію і поступово її поліпшувати. Для вирішення проблем, пов'язаних з ліквідацією зон екологічного лиха, потрібно сім-десять відсотків В Н П. В Україні ж на всі природоохоронні заходи в останні роки виділялося менше одного відсотка валового національного продукту. На карті забруднення поверхневих вод добре видно найбільш кризові регіони. Особливо неблагополучна ситуація вже декілька десятиліть утримується в Донбасі. Але чи багато можуть зробити структури на місцях в умовах системної економічної, політичної і, нарешті, ідеологічної кризи в державі?
То, что наши реки Донецкой области не расчищаются, связано прежде всего с тем, что отсутствует финансирование из госбюджета. Ежегодно Донецкая область э, перечисляет в государственный бюджет сборов за специальное водопользование порядка сорока пяти миллионов гривен. В то же время из госбюджета на цели, вернее, на поддержание малых рек Донецкой области выделяется из госбюджета в лучшем случае около миллиона гривен. Много это или мало? Значит, скажу вам, что для того, чтобы расчистить вот этот участок Нижнекармиевского водохранилища, проектная стоимость расчистки составляет около восьми миллионов гривен. Так что миллион гривен на всю область — это много или мало, можете судить сами.
Безперечно, важко знайти людину, яка б не хотіла покращити стан довкілля. Але на час роботи над фільмом в нашій державі ще значна частина рішень приймається внаслідок закулісних угод олігархічних кланів. Тому службовець, який послідовно відстоює позицію захисту довкілля, нерідко змушений балансувати на грані втрати роботи.
На мой взгляд, решение вопросов экологии без участия общественности вообще невозможно. И здесь может быть только активная позиция общественности. И не в плане того, что Бы э, задавать вопрос, э, пожалуйста, значит, решите вопросы, уберите мусор, там, почистите реки и так далее. Общественность должна быть не только э, выявителем, будем так говорить, этих э, ситуаций, которые уже сложились, значит, а общественность должна и активным участником быть в решении этих задач. Вот. И я должен сказать, поэтому мы на сегодняшний момент у нас в области больше ста общественных организаций, которые занимаются вопросами экологии и природопользования. И поэтому вопросы взаимодействия с этими организациями, вопросы сотрудничества стоят на, в нашем управлении вот, на первом плане.
Закони України, як і міжнародні правові акти, передбачають участь громадян у прийнятті рішень. Зокрема, стаття тридцять восьма Конституції гарантує кожному право брати участь в управлінні державними справами у всеукраїнському та місцевих референдумах, а стаття сорокова Конституції надає право направляти колективні письмові звернення чи особисто звертатись до органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб, а також визначає обов'язок останніх розглянути ці звернення і дати обґрунтовану відповідь у встановлений законом термін. Конституція передбачає, що громадянин може звертатись до суду, коли вважає, що його конституційні права чи свободи порушено, оскільки норми Конституції є нормами прямої дії. Після судового розгляду імовірність, що справу доведуть до логічного завершення, а рішення суду буде виконано, навіть на наш час значно зростає.
Практика, яка сьогодні склалась наших громадських організацій, показує, що найкращим захистом екологічних прав громадян сьогодні може бути саме подання скарги до суду, а не позову. Чому саме скарги? Скарга повинна бути розглянута судом протягом десяти днів. Саме під час розгляду скарги призупиняється вся діяльність, яка оскаржується. Мито, яке сплачується за подання скарги, воно невелике. Під час е, позова і призупинення діяльності на підставі позову громадяни або на громадян, або на громадську організацію можуть покладатися збитки, які зазнав той підприємець або та компанія, яка вела діяльність. Тому мені здається, що скарга якраз є оптимальним варіантом для того, щоб громадяни саме використовували її в своїх, в своїй діяльності по захисту екологічних прав, своїх прав в суді.
Хоча існуюча законодавча база не ідеальна, але її дотримання значно покращило б ситуацію, вважають члени громадських екологічних організацій, що об'єдналися в асоціацію «Річкова мережа». Консолідувати, активізувати діяльність з врятування малих річок, сприяти позитивним змінам в екологічній політиці держави – така основна мета створення мережі.
Мережа дає можливість громадським організаціям обмінюватися досвідом, отримувати цікаву інформацію як з Києва, так і з інших міст про діяльність, пов'язану із збереженням річок. Є і такий прагматичний аспект, тобто діяльність мережі допомагає організаціям краще знаходити кошти, тому що коли організація діє як частина якоїсь більшої асоціації, коли є програма, коли з часом можуть бути видимими результати діяльності по цій програмі. Асоціація привертає увагу до резонансних проблем, які викликають негативну реакцію в середовищі громадськості, в середовищі громадських організацій.
Просвітницька діяльність є одним з пріоритетів асоціації. Як захистити, оздоровити, часто навіть врятувати річку, якими правами, можливостями можуть скористатися для цього громадяни України. Крім Конституції України, правові відносини в галузі використання, збереження та відтворення водних ресурсів регулюються Законом України про охорону навколишнього природного середовища, Водним кодексом України та іншими документами. Однак основним законодавчим актом є Водний кодекс України. Центральне місце у кодексі займає питання охорони вод, умови користування землями водного фонду, встановлення водоохоронних зон і зон санітарної охорони, умови використання водних об'єктів природно-заповідного фонду, заходи щодо охорони вод від забруднення, засмічення і вичерпання, умови розміщення підприємств та вимоги до них. Певна річ, в невеликому фільмі немає можливості представити навіть найважливіші статті закону. Кожен екологіст повинен самостійно опрацювати цей базовий документ. Водночас є положення, які зазвичай є наріжними в стратегії врятування малих річок. Це впорядкування, а часто взагалі створення прибережних захисних смуг – П З С. Вони стають природним біофільтром, останньою перепоною для брудного поверхневого стоку. Згідно зі статтею вісімдесят восьмою Водного кодексу України, для П З С спеціально відводяться земельні ділянки. Прибережні захисні смуги встановлюються по обидва береги річок та навколо водойм, уздовж урізу води у межений період шириною. Для малих річок, струмків і потічків, а також ставків площею менше трьох гектарів двадцять п'ять метрів. Для середніх річок, водосховищ на них, водойм, а також ставків площею понад три гектари п'ятдесят метрів. Якщо крутизна схилів становить понад три градуси, мінімальна ширина прибережної захисної смуги подвоюється. У межах існуючих населених пунктів прибережна захисна смуга встановлюється з урахуванням конкретних умов, що склалися. Уважний природоохоронець у регламентованому кодексом обширі прибережних смуг безумовно відзначить суттєву ваду. Зазначені в ньому параметри мали б бути мінімальними і містити рекомендації їх можливого розширення в залежності від місцевих умов.
Створені прибережні захисні смуги лише тоді зможуть ефективно виконувати свої функції, якщо будуть утримуватись у належному стані. Їхній режим регламентується вісімдесят дев'ятою статтею Водного кодексу, згідно з якою прибережні захисні смуги є природоохоронною територією з обмеженою господарською діяльністю. Контроль за створенням прибережних захисних смуг, а також за дотриманням режиму використання їх територій, згідно зі статтею вісімдесят сьомою здійснюється виконавчими комітетами місцевих рад народних депутатів і державними органами охорони навколишнього природного середовища. І на закінчення хотілося б звернути увагу на деякі моменти статті одинадцятої Водного кодексу України. Загалом ми маємо всі основні права для того, щоб суттєво впливати на стан водних ресурсів, а саме отримувати потрібну інформацію, проводити громадську екологічну експертизу і обнародувати її результати, здійснювати громадський контроль і брати участь у проведенні перевірок, виконувати потрібні роботи, попередньо узгодивши їх з місцевою владою і, що, мабуть, найголовніше, брати участь у розгляді місцевими радами питань, пов'язаних з використанням, охороною та відтворенням водних ресурсів, і відстоювати свої пропозиції. Як бачимо, за належної ініціативності екологісти мають достатньо широкі можливості щодо участі в охороні вод, зокрема малих річок. Але, на жаль, соціальна байдужість з одного боку та відсутність досвіду з іншого перешкоджає цими можливостями скористатися. Зрозуміло, легше запобігти, не допустити погіршення стану річки, ніж потім витрачати значні сили і ресурси на її оздоровлення. В першу чергу, для цього потрібно змінити загальне ставлення суспільства до проблеми малих річок. Цій темі і буде присвячено наступний фільм серії.